Це Святослав. Він навчається у третьому класі і обожнює математику. Також хлопчик вже кілька років із задоволенням відвідує гурток робототехніки, де займається програмуванням та розробкою ігор. Нещодавно, повертаючись із занять, трохи змерз, а згодом відчув, що не здужає. З'явилися закладеність та рясні прозорі виділення з носа. Температура підвищилася до тридцяти семи і семи. Минуло кілька днів. Стан хлопчика не покращився, і мама записала сина на консультацію до сімейного лікаря. Це пан Дмитро, сімейний лікар, у якого спостерігається Святослав та вся його сім'я. Він діагностував у хлопчика гостре респіраторне захворювання – риніт, і призначив парацетамол, протипростудний фітопрепарат, морську воду в ніс та судинозвужувальні краплі для носа. Через три-чотири дні лікування стан Святослава покращився, температура нормалізувалась, однак залишилась закладеність та виділення з носа. Тому мама хлопчика вирішила показати сина лор-спеціалісту. Це пані Вікторія, отоларинголог, до якої Святослав з мамою прийшли на консультацію. Оглянувши пацієнта, вона з'ясувала, що слизова оболонка носа незначно гіперемована, набрякла, просвіт носових ходів звужений, більше в задніх відділах. У просвіті загальних носових ходів наявні слизисто-гнійні виділення. Середні носові ходи з обох боків вільні. Глотковий мигдалик збільшений до рівня середніх носових раковин, вкритий слизисто-гнійними виділеннями. Задньошийні лімфатичні вузли з обох боків незначно збільшені, не болючі. Слизова оболонка задньої стінки глотки звичайного вигляду. У верхніх відділах спостерігається налипання слизу, що стікає з носоглотки. Наявна незначна гіпертрофія лімфоїдних гранул, гортань та вуха без особливостей. Отоларинголог діагностувала у Святослава гострий риніт, назофарингіт та призначила таке лікування: продовжити прийом протизастудного фітопрепарату, здійснювати іригаційну терапію ізотонічним розчином морської води по одній-дві інстиляції в кожний носовий хід протягом чотирьох-п'яти днів, застосовувати Н-ацетилцистеїн спрей назальний флуацилрино по два-три впорскування у кожну ніздрю два-три рази на день. На контрольному огляді на п'ятий день лікування хлопчик вже почувався краще. Зменшилася кількість виділень з носа, покращилося носове дихання. Під час огляду лікарка зауважила, що відмічається незначний набряк, гіперемія слизової оболонки носової порожнини. Спостерігається незначна кількість слизистих виділень в носових ходах та в носоглотці. Глотковий мигдалик зменшився, наявна невелика кількість слизових виділень в носоглотці.
Зважаючи на позитивну динаміку, отоларинголог рекомендувала продовжити застосовувати флуацилрино ще на три-чотири дні, а іригаційну терапію ізотонічним розчином морської води здійснювати тричі на добу до десяти-дванадцяти днів. Вона наголосила, що за наявності скарг потрібно буде прийти на контрольний огляд. Повертаючись додому після відвідин лікаря, Святослав розмірковував над розробкою нової комп'ютерної гри, в якій лицарі-супергерої перемагатимуть прибульців хвороб.
Сергій Михайлович, ви у нас визнаний фахівець стосовно захворювань носа. І от скажіть, будь ласка, ваша думка стосовно формулювання діагнозу риніт, назофарингіт. Коректне таке формулювання діагнозу?
Це різні анатомічні ділянки, тому, в принципі, коректно, але б я б не ставив такий діагноз. Це все е, післявірусний риносинусит або риніт, е, залишки, скажімо так, е, запального процесу, який розповсюджується на всю порожнину носа і, можливо, і носоглотку.
Дякую вам. Ігор Володимирович, тепер до вас запитання. Оскільки ми бачимо зміни глоткового мигдалика у цього пацієнта, він достатньо великих розмірів до рівня середніх носових раковин, вкритий слизом і так далі. Можна все-таки тут просто формулювання діагнозу, да? Чи ми залишаємося на діагнозі риноси... назофарингіт, чи все-таки по рекомендації Сергія Михайловича ставимо риносинусит?
А, ну, дивіться, по-перше, я гадаю, що оцінювати реально мигдалик, ну, ми взагалі його реально оцінюємо, коли в нас нема запалення, тобто розмір зараз е, не є дуже, е, дуже показовим, інформативним для нас.
Інформативно.
Да? Ми розуміємо, що в нас є, е, може бути запалення мигдалика. Стосовно назофарингіту або риносинуситу, то в нас все ж таки є клінічні прояви назофарингіта, протокольні, да, це лімфовузли мають бути, і ми можемо виставляти назофарингіт при виключенні діагнозу риносинуситу <laughs> також. Отже, тут я би... Скільки там років дитині ще раз?
Сім, мені здається.
Сім, сім років, то я би, напевно, все ж таки виставляв назофарингіт. Хоча, хоча,
Ну от, е, я е, десь намірено ось цю дискусію е, затіяв, скажімо так, тому що е, в даному випадку діагноз доволі складно для такої конкретизації, так? Але у нас є симптом, у нас є, скажімо, такі не дуже красиві гнійні виділення з носа, не дуже гарного кольору і так далі.
Іванна Василівна, чи має діагноз значення для призначення лікування такому пацієнту?
Так, дійсно, тут виходить, на що ми спрямовуємо своє лікування. А, чи наше лікування більше має а, бути скеровано на зменшення а, набряку в ділянці співустя, як при риносинуситі, чи воно має бути розраховано на лімфоїдну тканину, як при назофарингіті, тому що по великому рахунку назофарингіт від риносинуситу буде відрізнятися з залученням до процесу лімфоїдною тканиною, бо умовно епітелій, який вкриває і ніс, і носоглотку, він однаковий. Але ми розуміємо, що в носі принципово важливим буде функція співусть. Тому я також більше схиляюся. Я би, наприклад, навпаки, я навіть риніт би навіть не виносила в діагноз, тому що, тому що ну, якщо ми будемо впливати на назофарингіт, то і риніт буде лікуватися. Взагалі цей риніт, чи він не є наслідком назофарингіту. Ось тому тут я більше схиляюсь до діагнозу назофарингіт, тому що окремо гострий риніт не потребував би іншого лікування, ніж назофарингіт, та сама іригаційна терапія. Колір виділення, як на мене, не дуже має значення. Ми розуміємо, що такі густі зелені виділення при назофарингіті досить типові у дітей, складають велику проблему, коли назофарингіт починає набувати такого затяжного або рекурентного перебігу, що для нього дуже характерно, особливо в цьому молодшому шкільному віці. І може складати велику проблему, тому що ми розуміємо, що саме це і є основою майбутньої гіпертрофії мигдалика і, відповідно, перспективи оперативного втручання. Бо ну, є критерії, покази до операції. Якщо ми дивимося, наприклад, американські покази, то якраз гнійна ринорея тривала у віці до дванадцяти років, це в них є показом до оперативного втручання. Тому я вважаю, що таких дітей обов'язково треба вести, акцентуючи увагу на от, от цієї, цій проблемі.
Ну, але, бачите, все-таки альтернатива хірургічному втручанню у нас є топічний муколітик. І він дав свій ефект, Ігор Володимирович. Ви хірург, ви оперуєте таких пацієнтів доволі, ну, я б сказав, постійно, щодня. От як ваше відношення до призначення от таких препаратів, як флуацилрино, коли ми готуємо пацієнта до операції, і чи впливає це на вибір лікування хірургічного в подальшому?
Ну, звичайно, впливає. Звичайно, ми спочатку проліковуємо пацієнта і потім вирішуємо необхідність хірургічного втручання. І взагалі, як я вже сказав, ступінь гіпертрофії глоткового мигдалика ми вирішуємо після проведення консервативного лікування. Інколи ми навіть не можемо зробити діагностику просто носоглотки, тому що все в, у в'язкому слизу, і поки ми його не приберемо, то ми не можемо реально оцінити. А стосовно препарату, то гарно відношусь і, і дійсно він має ефект, і я взагалі не розглядаю оперативне втручання при загостреннях, лише після того, як ми знімаємо загострення.
Дякую, Ігор Володимирович. І от, вертаючись до слів Іванни Василівни стосовно американських рекомендацій, американські рекомендації передбачають системну антибактеріальну терапію таким пацієнтам. Чи можна розглядати от в даному випадку флуацил як альтернативу системній антибактеріальній терапії?
Ну, ви знаєте, я б не мо-, не, я б не сказала, що це альтернатива антибактеріальній терапії чи хі-, хірургічному втручанню. Це скоріше метод не до-, не допустити <laughs> призначення системної антибактеріальної терапії і довести пацієнта до рекомен-, ой, до, е, хірургії. Тому, е, о-, ось так, там дійсно, е, рекомендації щодо лікування, е, назофарингіту або, е, м, е, так скажемо, гнійного риніту, як він іноді фігурує в, та, в, в наукових публікаціях, антибіотиками системними нема ніде. Але чомусь, коли постає питання, що дитина в рекурентному перебізі, дійсно є дослідження і рекомендації щодо системного застосування, е, ну, з-, з-, застосування системної антибактеріальної терапії, причому це про, говориться завжди про три-чотири тижні застосування. Більше того, всі дослідження показують, що це неефективно, це зменшує, от, це виводить дитину з загострення, хоча за чотири тижні вона цілком можливо виходить з загострення і, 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 і не завдяки, а просто по часу, е, цієї антибактеріальної терапії, але потім все повертається. Тому с-, с-, в цих публікаціях вже написано, що це застосовується лише у випадку, коли неможливо, е, там, ну, є по-, по-, потреба відкладати цю операцію. Тоді вони так ведуть, е, таких дітей. А ось застосування, е, таких препаратів, як імупред, що впливають на лімфоїдну тканину і покращують функцію фагоцитозу, і, е, вп-, в-, в-, вплив такого, м, препарату, як флуацил, бо він, відповідно, має не просто як іригаційна терапія в даному випадку використовується, а має додаткові ефекти, такі як муколітичний і, е, протинабряковий, і виражений протизапальний, тому що є дослідження, які показують, що, е, м, е, Боже, ацетилцистеїн в місцевому при топічному застосуванні впливає на запалення через зменшення кількості інтерлейкінів. І, відповідно, це дозволяє нам не довести дитину до такої проблеми, як от системно антибактеріальна терапія.
Дякуємо, Іванна Василівна. Сергій Михайлович, ви завжди маєте нестандартний погляд навіть на стандартні речі. От прокоментуйте, будь ласка, ось цей кейс.
Цей кейс присвячений гострій застуді, гострого риніту, риносинуситу, це вже не таке, скажімо, велика різниця. А ви тут обсуждаєте проблему хронічного або рецидивуючого назофарингіта, яка пов'язана у дітей молодшого віку завжди з заднім етмоїдитом, стікання слизу і так далі. Тому іноді треба робити аденотомію, щоб розірвати це порочне коло, аденоїдит і задній етмоїдит. В даному випадку це гостре захворювання, гострий респіраторна інфекція, рясні виділення водянисті були, потім через декілька днів вони загустіли. І що, хіба це гнійна інфекція? Ні, це так загоюється гостре запалення, гострий нежить або гострий риносинусит завершується такими же е, жовтоватими, зеленоватими виділеннями, кірками потім. Тому я вважаю, що взагалі е, діагноз, е, ладно, хоті, хочете риносинусит, хочете назофарингіт, але це гострий нежить, який розповсюджився і на носоглотку. Це перше. Друге, цілком вірно призначено ринофлуоміцил. Мені тільки не ясно, навіщо ще, що таке ринофлуоміцил. Це гіпертонічний розчин солі плюс муколітик. А ще дають окремо носовий душ. Ну, я думаю, що він не завадить, але навіщо? Один раз вода, другий раз вода з муколітиками. Тому мій погляд такий, це гострий процес, який затрогує, трагує нос, носоглотку, і додавання назотопічного муколітика, воно покращить очистення слизової оболонки. Все, ніякого тут хронічного аденоїдита і потреби в аденотомії взагалі не, не стоїть.
Дякую, Сергій Михайлович, за, за такий чудовий коментар. Ну, взагалі, я погоджуюсь з вами, що флуацил рино в даному випадку необхідно було призначити, оскільки е, досить часто ми маємо ситуацію, коли от наявність от таких густих виділень некрасивого зеленого кольору, густих е, при, при постназальному затіканні доволі часто в нашій банальній такій лікарській практиці є підставою для призначення антибактеріальної терапії системної, на жаль.
Е, тому в даному випадку я би міг розглядати флуацил рино як альтернативу системній антибактеріальній терапії, цілком обґрунтовано і так далі. Стосовно того, чи варто комбінувати з морською водою, ну, скажімо, ви знаєте, флуацил рино використовується, призначається три рази на день. І я думаю, що ще пару раз е, такому пацієнту додати звичайний морський е, розчин ізотонічної морської води, ну, напевно, що доцільно, хоча, напевно, не обов'язково. Ми повинні дивитися на клінічну ситуацію. Ну, в цілому, я погоджуюсь із лікарем, можливо, у нас тут були дискусії стосовно діагнозу, але лікування, яке скероване на симптом е, таких зелених гнійних виділень із носової порожнини, абсолютно адекватно призначено, і тому я думаю, що цей випадок характеризує, ну, правильність підходу до лікування.